Ця нитка стежки в полотні зими і ці сніги, як дідові сивини, ходила Матір Божа між людьми в людські печалі, спеленавши сина. Стояв мороз жорстокий, як тюрма, а коляда не оминала й хвіртки. Казав нам вчитель, що Христа нема, і благав очима: ви мені не вірте. Мов течія розкутої ріки, первісний знак високого творіння, ішли селом малі колядники, то Україна йшла до Воскресіння. Та скарапудився час, і здрібніли до біса месії. 40 років світами пустині вселенська печаль, і сказала одне про неумивану славу Росії, і мільйони у відповідь рявкнули: «Хай!» Ти проспала віки та прокинулась, ніби й не пізно, замішала на хліб, запалила дрова в печі, не будила дітей. Ти ж їх заспаних любиш, вітчизно, але їх розбудили у досвід ворожі мечі. Загорнула хліби у такі найчистіші хустини, поставали сини, як із білого каменя мур. І знов сивіє сльоза із сивих століч, Україно, і постали щити із упертих синівських натур. Тої муки заміс, тою кров'ю заливані дріжджі, ті пекельні вогні від хліба ще теплій печі, та заплакана ти, і ті птиці сполохано віщі, й те невміння твоє поминальні пекти калачі. Та життя є життя, ти і це перебудеш, небого, і засвітиш чолом з над опалених болями брів, і налиє 100 грам у простенький гранчак перемога. Ти ж молитись підеш до хрещатих своїх цвинтарів.
Бо згорбився місяця півсилует, сілися круки на брами. Вишийте, мамо, бронежилет, чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелем-охоронцем. Нас було двоє, не міряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний наш силует. Сину, дитино, синочку. Вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечну сорочку. Богдан Томенчук.